Доброго дня, шановні колеги. Я просто лікар-рентгенолог при первинній ланці. Ну і поговоримо, як же ж покращити використання рентгену саме в закладах первинної допомоги. На даний час в Україні в медицині, ну, кожен день проходять якісь реформи, і всі вони орієнтовані на пацієнта. Орієнтовані на пацієнта, щоб люба допомога надавалася туди, куди він прийшов. Куди в нас приходить пацієнт? Ну, до сімейного лікаря, да? Сімейний лікар при ПМСД. Рентген-діагностика була необхідною, вагомою і в деяких випадках вирішуючою ланкою на первинному рівні допомоги. Наш заклад розділений на 7 амбулаторій. 7 амбулаторій – це майже 70 сімейних лікарів. В закладі на цих сімейних лікарів заключено 97, ну майже до 100 декларацій. Кількість, ну, виходить, чималенька людей, які обслуговуються в нашому закладі. Але на весь заклад ми маємо ось таке наявне обладнання. І це враховуючи те, що цифровий палатний комплекс з'явився у нас тільки влітку минулого року. До цього всі діагностично-профілактичні процедури робилися на двох апаратах. Діагностичні процедури робилися тільки на плівку. Це займало дуже багато часу, да, як ми знаємо, і покращити ситуацію при наявності 100 тисяч людей обслуговуючих і одного, скажімо так, рентгенівського обладнання покращили тільки за наявності, отримавши комплекс цифровий. За рахунок чого зменшився час на виконання самої процедури, да, і ми можемо осягнути більшу кількість пацієнтів на дослідження. Але, ну, як би ми не старалися осягнути все більше людей, ми маємо всього два лаборанта, які працюють в дві зміни. І поставте нам ще один там апарат, ми не зможемо їх зробити більше просто фізично, того що є апаратура, немає людей. Нема як, нема кому, скажімо так, на ньому працювати. І це є от суттєвою проблемою на сьогодні. Так.
Ну, по кількості рентгенологічних досліджень ми бачимо, що діагностичні саме звернення є більшими, ніж профілактичні. Хоча завжди казали, що профілактичні мають бути на першому місці. Профілактика дуже важлива. Але ж наші пацієнти, вони люди такі, ми звертаємося тільки, коли нас щось турбує. Ну, до появи цифрового комплексу в нашому закладі я завжди казала про доцільність, про те, чи треба пацієнту, коли він 3 дня кашляє, чи треба йому робити рентген, не треба, того що інформативності в цьому не буде. Але я так казала, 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 поки в нас не появився цифровий рентген. Тому що він, вірні, ну, любий пацієнт приходить до лікарні, коли ви там робили знімок? А в 2014 році. А от зараз я от почав кашляти, того я, ну, в принципі, зараз теж пройшов. І, ну, отримавши цей комплекс, ми подумали, що ну ладно, це ж і як і профілактичний огляд може бути, того що ти ж прийдеш наступний раз, можливо, через 10 років. Це тільки це буде при можливості цифрової, якби, хто працює з цифровими комплексами. Звісно, якщо це в тебе буде тільки аналоговий апарат, ви будете стояти на тому, що, ну, люди, будь ласка, не займайте місце людини, яка там з пневмонією сидить в коридорі, йдіть, будь ласка, зробіть цифровий флюорограф. Да? На третій день гострого бронхіта чи ларингіта ми рентген на плівку. Витрачати час лаборанта, думати, чи зробиться той знімок на плівці чи ні, чи задихає пацієнт чи ні, ну, не будемо. Скажімо, як по рокам, звичайно, в 2020-21 році кількість була значно більш, ну, значно, незначно, але була більшою. 22-й рік вніс свої корективи і тому, ну, менше було людей, звичайно, за перші місяці. От. І отримавши в 2022 році цифровий комплекс новий, бачимо, що ми питались наздогнати ту кількість, і здається, що це з діагностичної цілі, але ж ми розуміємо, що ми почали просто, якщо вже людина прийшла, треба робити знімок, хай він буде з гострим бронхітом, але профілактично я знаю, що він був. Але це 50% людей. Другі пацієнти, друга категорія, яка буває, він сьогодні Кашляв, через місяць він може прийти і виключити йому пневмонію, а ще через місяць він захоче прийти, бо в нього МСЕК, і йому треба переоформлення. І в таких випадках, ну, завжди питаєш у сімейних лікарів, а ви бачили, ну, він там 2 місяці назад робив рентген, на що ми йому зараз на МСЕК будемо переробляти? У вас є програми, у вас є заключення, ви це все ну, в яких програмах ви б не працювали, заключення лікаря є, що знімок був роблений 2 місяці назад там з гострим бронхітом. Да? Нащо зараз перероблювати? Ну, пацієнти такі, вони якби завжди ділилися ті, хто постійно ходять, і ті, які ходять раз в 10 років. От. Так. Діагностичні дослідження. Да? Ну, ми працюємо при сімейних лікарях, там якихось неймовірних діагнозів, патологій ну, буває, да, скажімо так, але ж більшість у нас як? Це йде туберкульоз, новоутворення виявлені, пневмонії по органам грудної клітини, ну і патологія серцево-судинної системи. Це вся звітність, яку ви так само здаєте кожен місяць і знаєте. Підраховується кістково-м'язева система, ну і інші, це там пазухи, урографії, як ви здаєте. Ну, із переваг такого комплексу, да, він, бачите, такий дуже повороткий, може використовуватися як в приміщенні, так і на виїзді, живиться від звичайної розетки і, ну, використовується як самостійна, ну і в поєднанні, розкажу далі. Знімок, виходить, вже, я казала, не через 20 хвилин, як ми всі знаємо, там, чи коли та плівка висохне, проявиться, а максимально скоріше для того, щоб пацієнту видати результат. Ну. Так, комплекс, ну, це для порівняння, <laughs> як було і як вже стало. Доступ, да, ми можемо отримати з комп'ютера, зі смартфона, ноутбука, де б ви не були, де б ви не сиділи. Ми виконуємо знімки пацієнтів в положенні стоячи, виконуємо знімки грудної клітини, ребер, плечового суглобу, пацієнти сидячи, знімки черепа, турецького сідла, пазухи, шийний відділ хребта і верхні кінцівки. І в положенні пацієнтів лежачи, грудний відділ, поперековий відділ, кістки тазу, кульшові суглоби та нижні кінцівки.
Все стараємось же ж робити на цьому апараті. Ну і от приклад того, як можна поєднати цифровий цей мобільний апарат зі стаціонарним вашим апаратом. Це приклад того, яка була плівка. Да? Потім, отримавши цифровий, як Сергій Володимирович казав, є нюанси, якщо там робити хребти, того що потужності цього апарата мобільного не вистачає для того, щоб пробити якби відділи, да, певних пацієнтів. Але можна взяти приймач, це третій варіант, можна взяти касету цифрову і ваш апарат, і випромінювати, зробити вашим потужним апаратом і отримати ось третій варіант, який, ну, значно кращий, ніж всі інші. Так, за час роботи цього апарату, да, у нас він, ну, от виборка на півроку, звичайно, легені при сімейному лікарі будуть завжди превалювати. Обстеження кінцівок, ну, суглоби пацієнти люблять робити. Так, у них вони болять, ті колінка, ті кульшові, пазухи носа. Маємо ще в закладі просто і лор-кабінет, того, ну, направляють пацієнтів. Всі відділи хребта. Ну, вистачає таких пацієнтів. Ну і менше там вже йдуть, наприклад, да, там гіпофіз робили пацієнт. А це приклади вже з практики пневмонії і вже лікованої пневмонії. Одні з перших знімків були на новому апараті і, ну, з такими не дуже приємними діагнозами. Пацієнти були все рівно направлені на дообстеження, на консультації. Ну, знімок зліва, я коли була студенткою, думала, що таке взагалі неможливо. Коли нам казали, що хлопець може займатися на турніку, і от він неправильно десь повернувся, і в нього там все зразу пневмоторакс. Я кажу, як так? Ну, це ж як треба провернутися? Ну, не пройшло багато часу, <laughs> на клінічній приходить до нас пацієнт, і ось такий зразу випадок. Ну, другий, старша людина вже була за звичайним гідротораксом, там в нього недостатність йшла. Так.
Це зліва знімочок просто профілактичний, зроблений з килою. Ніхто на неї не звертає уваги, а профілактично все рівно лікар-рентгенолог для сімейного лікаря має це записати, що вона є. Сьогодні вона не говорить про себе, а завтра може якось там себе проявити. Другий знімочок. Пацієнта послали на виключення метастазів саме легеневої тканини. Там, якщо гарно придивитися, там ребра, ключиця, плечова кістка, все було задіяно, все, але ж ну, легенева тканина була, ну, як на мій погляд, зробивши рентген, вона була здоровою. Але ну, пацієнта в даних випадках все рівно потім направляють на сцинтіографію, наскільки я розумію, він потім пішов. Ну і легенева тканина не була задіта, слава Богу. От. Пацієнт з гайморитом – це просто такий мій найулюбленіший знімок. Це, як я кажу, джекпот, як можна було виграти і рівень рідини, і пристінкові зміни, і округлу тінь. Ну, трошки він так довго ходив, довго лікувався і себе запустив. Комплекс нам був встановлений за рахунок фонду «Нова Україна». Ну, ми були не одні такі, кому це зробили. От, але ж ми дуже, дуже <laughs> хотіли на ньому працювати, тому що плівка нас не влаштовувала і максимально старались, ну, як і інші, але ж, можливо, нюанси, що ще не почали працювати інші, там документація, це ж все важливо. Документацію на ці апарати ж ніхто не відміняв. Ну і на сьогодні важливою, актуальною темою є використання таких легких комплексів у військових шпиталях, того що ну, він, правда, дуже зручний у використанні. Хто буде мати кому чи в кого вже є, то розуміють, як це зручно. Ось приклади в військовому госпіталі. Дякую всім за увагу.